Вітаю, друзі! Сьогодні я покажу вам наш суботній осінній день. Розкажу про нове захоплення чоловіка, про дві гарні особисті новини, про цікаві та незвичні розваги для дітей та спробую передати трошки осені через барви з наших країв. А ще ми завітаємо до ферми та просто по-сімейному проведемо час.
Що ж, ми з вами прибули до Берклі або Берклі Маріна Плаза, тобто до яхт-клубу. І воно ділиться тут на дві сторони. На одній стороні яхти, які належать якимось людям. Там навіть є будиночок, мені здається, там люди можуть ночувати. Тут, я думаю, цим володіють люди з грошима. Ну а ми з вами йдемо до яхт-клубу, де навчають. Трошки історії. Десь улітку ми прибули сюди, знаєте, як день відкритих дверей у цьому яхт-клубі. Та нас безкоштовно покатали на а, човнику. І Крістіану настільки сподобалося, що після цього він вирішив спробувати навчитися теж знати, володіти, <laughs> скажімо так, човнами. Не яхтами, а човнами. Тут вони поділяються на такі великі і такі, вони називаються дінгі, дінглі або дінгі, і вони поменше. Зараз ми знаходимося за сценою всього шоу, скажімо так, і тут у них є спорядження, перевдягальня і ще дуже багато штук, які, назви яких я навіть не знаю. Тут безкоштовно береш костюм і користуєшся ним. Бачите, все спорядження він взяв тут. Єдине, що на ньому куплене, це кросівки, зрозуміло, і спеціальні шкарпетки він купив, такі, що водонепроникні. Сьогодні, як бачите, в клубі дуже багато людей. Це субота. Коли ми були тут в понеділок, то було лише десь три човни. Водичка сьогодні дуже спокійна, але мутна. Не знаю, чому на другій стороні було прозоро, а тут мутна. Що я вивчила, поки Крістіан ходить на ці заняття, що для них дуже важливий вітер. Без вітру ось ці маленькі човники можуть просто застрягти, і там немає мотору. Тобто без вітру це або гребсти цими штуками, або чекати, поки з'явиться вітер. Але якщо йде дощ, це нормально, можна займатися. Що ж стосовно погоди, зазвичай тут дуже сонячно, але так як в нас вже осінь, а скоро і зима, то й, звичайно, цей залив теж охоплює, знаєте, осіння погода. Це не мішає їм приходити і займатися, тому що коли у вас буде своя яхта, наприклад, так, то ви ж не будете чекати, поки дощик пройде. Вам треба підготуватися до всіх сезонів, до всіх проявів погоди. Що ж, сказав, що він іде наступний. Наступний? Next?
Наступний.
Yes, наступний. Я наступний.
Окей. Як ти почуваєшся?
Нормально?
Добре?
Добре.
Щасливий?
Щасливий, так.
Давай. Сказав, що принесе мені сельодку.
Селедку і кр- креветку. Yeah?
Креветку? Окей. <laughs> Хочу розповісти трошки, можливо, цікавої або корисної інформації з приводу цього клубу. Значить, коли Крістіан загорівся цією ідеєю ходити і тут навчатися, то він почав шукати, ну, де це можна зробити. Є два місця, ні, три, я б сказала. Це тут в Берклі, так також в Саусаліто, невеличке містечко, що я вам колись вже показувала, і в Сан Франциско. Мій моряк, Папай. <laughs> Не дадуть відзняти матеріал. Що ж вияснилось? Звичайно, нам було краще бути в Сан Франциско, але ціна на курс починається від тисячі доларів. Найдорожче, що Крістіан знаходив, це було чотири тисячі доларів. Звичайно, ми не можемо собі таке дозволити. Потім він знайшов, що тут, у Берклі, навчають, і за навчання треба платити сто п'ятдесят доларів за три місяці. Уявляєте різницю? Плюси того, щоб навчатися тут. Ти можеш ходити на безлімітні заняття. Якщо на інших курсах у вас тільки вісім на місяць, то тут ви можете ходити скільки хочете. Головне, щоб була гарна погода. Також сюди входить усе спорядження. Ви, як бачили, Крістіан був вдягнений, повністю укомплектований, тобто на це не треба витрачати гроші. І ви користуєтесь тими човнами, що знаходяться тут. Тому що в Сан Франциско, коли ти вступаєш в той великий клуб, в тебе повинна бути своя лодка, свій човен, своя яхта, те, що ви хочете вивчати. Щоб ви розуміли, дуже багато людей приїжджають сюди із Сан Франциско тільки за те, що тут дешевше, вигідніше. Звичайно, ви витрачаєте час, тому що дістатися сюди це займає для нас десь хвилин п'ятдесят або годину в одну сторону і потім ще в другу, тобто дві години витрачаєте на дорогу, але ви отримуєте інструктаж, вас вчать абсолютно всьому. Перед цим, звичайно, Крістіан купив ось таку книжку, де він сам намагався вчити термінологію, потім вже це відпрацьовувати на практиці. Коли він пройде перший курс і стане младшим, там якось воно називається, матрос, він може вчити інших, і так можна вчитися до того, щоб стати капітаном. Зараз Крістіан платить сто п'ятдесят доларів на, за три місяці. Якщо за цей період він дві години буде волонтерити, то наступний місяць може бути для нього безкоштовний. Зараз в нього горять очі, він сказав, що вперше він відчув, що він не просто, знаєте, там встає, працює, має родину, але ще й має хобі. Я дуже щаслива за нього, тому що йому це подобається, і хто знає, можливо, це потім переросте більше, ніж в хобі. Саме цікаве, що він може приїхати, ну вже коли в нього буде досвід, взяти човен і ходити собі по морю. Недалеко, правда. А ще цікаво, знаєте, я не думала вам про це розповідати, але вже раз про це говорю, так. Минулого разу, коли я з ним сюди приїхала, я не знімала для влогу, тому всі відео будуть ось так вертикально.
Але я вперше побачила, що тут реально не глибоко, тому що коли ти дивишся на воду, вона мутна і ти не розумієш, як глибоко. Але ми застали відплив, чи як це називається правильно, коли вода уходить. І я побачила, як тут мілко, тому я навіть не знаю, як ці човники тут ходять, якщо чесно. А ще неподалік від цього яхт-клубу є два дитячі майданчики. Один закритий зараз, а на дитячий, де можна покататися, то він відкритий. Є ось така зелена велика галявина, ось там можна поїсти. Сьогодні люди там, напевно, будуть щось святкувати. Ну і є місце для відпочинку, декілька лавок з видом. Тут видно дуже, там є інша, але там люди сиділи. І ось так, поки наш тато вчиться, то ми можемо розважатися, хоч в цьому є плюс, тому що без цього я б не знаю, що б я робила з цим котиком, зайчиком.
Slow, that's slow motion.
Hello!
Hello.
Привіт!
Three.
До речі, минулого разу, коли ми тут були, ми навіть бачили диких індиків, які гуляли по цьому дитячому майданчику. Зараз спустимося трошечки до водички. Тут така ось затока. Не думаю, що тут можна купатися, хоча я бачила, що люди це робили, запливали дуже далеко, знаєте, ось там, де зараз будуть ті їх човники. Але ось так з дитиною можна прийти, він собі там кидає каміння, ти собі відпочиваєш, і зараз розповім про себе. Не зважайте <laughs> на мій бекграунд. Що ж стосовно мене, хотіла поділитися гарною новиною, хоча вона тільки для мене, але все ж таки тримати вас в курсі. Мені здається, колись я вже казала, що наш син, коли ми сюди переїхали в Сан Франциско, він не міг сам спати. І тоді я не хотіла, знаєте, там якось давити, давай сам, ти вже дорослий, хоча йому тоді ще було три з половиною роки.
Sour cream is.
Тим паче, що ми переїхали після стресу, війна, втрата моєї мами. Що дуже багато він пройшов, тому спочатку ми спали всі втрьох на нашому великому ліжкові. Потім ми вирішили, що все-таки треба його потрошки від нас від'єднувати. В нього є своя, як би мовити, кімната, і він поділяє її з Крістіаном офісом, скажімо так. Але він не міг. Наприклад, я могла його вкласти спати, піти собі спати з чоловіком, а посеред ночі він прокидався пару разів, і я бігала туди-сюди, потім я замахалася це робити і почала з ним спати. Потім мені той період теж набрид, то тоді ми почали спати по одному. То я спала з ним, іншу ніч він спав з Крістіаном на великому ліжку в нашій кімнаті, і ось так ми чередувалися. Поки чоловік мій сказав: альо, ну я за тобою сумую. Десь перед тим, як почалась його школа в цьому рокові, ми вирішили спробувати знову. Ми сказали: окей, ти вже дорослий, тобі вже сім років, давай спробуємо спати окремо.
Мама і тато ось тут, за стінкою, і якщо що, ти можеш нам постукати. Перші ночі він таки робив. Він прокидався, він стукав, я приходила, гладила його, і він спав далі. Потрошки він став спати аж до самого ранку, якщо його нічого не бентежить. Яку вигоду знайшла я з цього? Сяду так, щоб ви дивилися трошечки на море, хоча воно робить мені тінь, але нічого. Приїхала я до Крістіана, і спочатку в мене була така журба за телевізором, я не могла, я думала, що я не зможу спати без телевізора, але я знайшла плюси. А в мене з'явився час на якісь свої хобі. Я почала трошечки в'язати, просто, знаєте, просто в'язати, не заради якоїсь там цілі, там щось зв'язати, просто в'яжу, тому що мені подобається цей процес, вона мене заспокоює. І друге, я почала читати книжки. Я вже прочитала одну класну книжку, вставлю ось тут картинку, називається «Відчуй страх, але все одно роби». І це стосується абсолютно всього в нашому житті. Наприклад, боїшся літати, все одно літай. Тому що коли ми поборемо цей страх, або краще сказати, проживемо страх, наш організм стає вільним. І тільки тоді, коли ми від всіх наших страхів відійдемо, ми зможемо емоційно себе добре почувати. І не повірите, я почала читати другу книжку. Сьогодні я її взяла з собою, думаю, поки Крістіан буде там займатися, Себічик буде собі кидати каміння, я маю цей вільний час для себе трошки почитати. Теж дуже класна книжка. Англійська вона називається There is nothing wrong with you. Все з тобою нормально. Знову ж таки, я така людина, що я можу себе за щось ненавидіти, я можу себе критикувати. І це інколи дуже мені заважає а, по життю. Тому ця книжка тут пояснює теж, як себе полюбити. А ще тут дуже великий вплив на те, знаєте, як нас виховували і що це не на все життя. Бачите, ось ці дві паночки прийшли і тут російською розмовляли, і однієї зараз туфля поїхала в море, бо вона близько поклала. Зато вона кайфує, а люди хочуть допомогти дістати. Так що так, це мої гарні новини, що я почала читати, чому я реально рада, тому що раніше мені здавалося, в мене немає часу для цього, але ось так знайшла для себе час.
І поки ми гуляли біля води, відкрився й другий дитячий майданчик. Я таких ще ніколи не бачила. Просто все навколо зроблено із дерева. Якісь старі лодки, трони, мости, халабуди і тому подібне.
Remember, put your butt, yes, closer, closer your butt. And be careful right there, okay?
Okay.
Ready? Hold on two hands. Right now?
I'm facing backward.
Okay, bye. Ah, it's gonna be ouchie. <laughs> Good, that was good. Як на мене, виглядає як якась свалка, але, бачите, вони з цього знайшли, що зробити. І тут кожен може взяти молоток і прибити дошку, де хоче, або просто діти тренуються, як забивати а, гвозді. Забула, як буде українською.
Can you hold me?
Цей майданчик і всі інструменти та матеріали абсолютно безкоштовні.
Дали нам пілу і можна щось попиляти. Ось так, бачите, вдома б такого не робили. Це сподобалося йому. І нам ще дали ось цей, не знаю, як це називається, коротше, держатель, щоб не тримати рукою це дерево, а так зафіксували і хай працює.
Oh my god!
Як вам така ідея, що діти можуть тут навчитися і молотком бити, і попиляти щось, і пофарбувати? Простір для уяви дитячої.
Знаєте, я була приємно вражена, наскільки зосереджений був Себастьян. Я думала, ну там два рази пилою поганяє і зупиниться. Але ні, він наполегливо хотів розпиляти дошку. Прийшлося мені йому допомагати. Нелегка це справа, я вам скажу, але ми її таки допиляли.
Right.
Єй!
А потім ще прибили цвяхами та пофарбували. І так ми робили три рази.
Чогось мені здається, що ми і для Себіка знайшли хобі також. Таким цікавим способом. Що ж, нарешті Крістіан закінчив свої заняття. Ще пару питань вони там обговорюють, і ми вільні. Привіт!
Hey.
Як справи?
Daddy, I, Daddy, Daddy, I, I'm right.
Добрий. Full class. You see, you did it.
Після фізичної роботи був час і поїсти та випити теплих напоїв.
А далі ми поїхали у ще одне цікаве місце. І ось наша наступна зупинка. Ми прибули до ферми. Не знаємо, що очікувати. Трошечки нагадує нам ліс Мір Вудс, коли ми там не могли потім вибратися, але тут у Берклі ми хоч трошки ближче до міста. Тож ходімо, подивимося разом, що тут є. Дивіться, тут можуть бути леви гірські. Почули, що тече вода, а тут є ось такий струмок.
Себастьян каже, там ведмідь. Я кажу, це не ведмідь, це корова. Ось що значить, що дитина ніколи не бачила корів. Вперше дитина торкається <laughs> тварини, коровки. Подобається. Каже, там дуже багато какашок. Я кажу, ну звичайно. <laughs> Да, територія така, ну, в принципі, є де їм прогулятися. А для мене це пахне дитинством, молоком. Така жорстка <laughs> шерсть. Вау, люди, знаєте, я, я виросла в селі, але я ніколи не бачила таких великих свиней. Крістіан тут помирає від сміху. Реально здоровенні ляхи. Або льохи, як там правильно казати треба.
Hey,
Просто лежать і їдять все, що вони тут можуть робити. Що ж, тут ми натрапили на гусей, курей, качок.
big hand there.
Так приємно чути ці звуки, якщо чесно.
They can buy, yeah? You see?
Да, коли цього немає, то сумуєш, а коли була маленька, то не хотілося за ними доглядати, кормити. Дивіться, я знайшла яйця. Ох, було б круто мати курочку. Ідемо до козочок. Крістіан знайшов собі подружку, ось там одна. Дивіться, вона просто собі тут віддихає. You can brush her right here. Remember. It's okay. Yeah, right here you can brush right here. Keep on doing, keep on doing. Оце я так давно хотіла приїхати на ферму, щоб Себічик побачив тварин. Вперше у житті я чешу козу. <laughs> Її звуть Тюна. І вона така на розслабоні дівчинка.
Are you so fresh?
Yeah. Їх можна ось так гладити по спинці, по животику, але не трогати, не чіпати очі та а, голову. <laughs> Туна, you okay? <laughs> Вона як наче під наркотиками, знаєте, така спокійна, спокійна. А ті знову деруться там. Тож ми з вами були ось там унизу, де була коровка і свинки. Бачите, все у зелені, воно як наче так у долині і в лісу, не знаю. А ось тут знайшли вівць та баранів. Дивіться, баран з бараном говорить, бо Крістін по знаку зодіака козірог. <laughs> Ой, козірог кажу. <laughs> Овін. То це його родичі тут. А ще тут дуже-дуже високі такі дерева.
І пахне, знаєте, такою зеленню, свіжістю, мокрою землею, травою, листям. А ось на цьому моменті, якщо чесно, хочеться трошки сплакнути, не знаю, чому це нагадує мені а, село та Україну. Ось саме ось так, якщо дивитися донизу. Це, напевно, трошечки, не знаю, дико буде вам слухати, але реально. В селі вже давно не було. І давно вже Крістіна казала, було б круто поїхати хоч на якусь ферму, щоб Себічок подивився на тварин і дізнався, хто з них дає молоко, хто дає нам яйця. Тому що ну просто з книжок, знаєте, пояснити це одне, а ось так вживу побачити, послухати їх, понюхати – це зовсім інший досвід. Хочеться запам'ятати цей момент. Підійшли поближче. Це, напевно, баран, да? В нього є роги. А то вівця, яка в них ця шерсть груба. Уа! Ой, як неприємно. <laughs> Я ніколи їх не торкалася, але дуже неприємно така груба шерсть. Бавовна, не шерсть, бавовна. Ой, хтось пісяє. Ось ці кролі дуже цікаві. Дивіться, як в них розмежовано біле та чорне. Я такого ніколи не бачила. Якась порода спеціальна така.
Ми вже збиралися їхати, як працівниця ферми оголосила, що зараз буде найцікавіше шоу. Всі дорослі та діти збіглися і нам дозволили стати фермерами на деякий час. Працівниця почала розповідати, що у кожної тварини є меню їжі на день, та запропонувала дітям покормити деяких з них. Спочатку всі діти накинулися збирати делікатеси для корів. На наше здивування, Себастьян був у перших рядах. Набравши повний візок їжі, всі побігли до літнього сараю.
Де б городські діти ще побачили, <laughs> як це робити. Бачите, він перший. Я просто рада, що він приймає в цьому участь. Тому що раніше в зоопарках йому було все одно на тварин, а зараз він зацікавлений. Насправді дуже прикольно, що вони показують, як все, you know, як годувати, чим годувати, вона розповіла. Це, мені здається, дуже важливо. А ось ця сцена мені нагадує, коли корівки поверталися додому з пастбищ, коли їх пасли.
У нас в селі дуже багато їх було, коли я була маленька. А потім ставало все менше і менше. А зараз діти побачать, як корівки будуть їсти ту їжу, що вони їм приготували. Бачите, скільки народу <laughs> зібралося.
Накормивши корівок, а потім свинок, залишилися ще кози. І тут Себастьян хотів бути першим. Ось знаєте, все ж таки розумію, яке класне було в мене дитинство. Можливо, колись і важко було садити картоплю та копати її, зривати бур'ян для кролів, сапати кукурудзу, збирати вишню, вичавлювати кісточку з них. Але ми були задіяні і жили просте реальне життя. Як на мене, це було чудово.
Що ж, ось така в нас була субота. Ми ще плануємо, можливо, зараз в центрі Берклі е, зайти в секонд-хенд. Якщо буде щось цікаве, я ще вставлю цей блог. Я взагалі зайшла подивитися якісь контейнери для спецій, але знайшла, дивіться, яку красу. Мені так подобається. Не знаю, чомусь мені, мене приваблюють такі маленькі чашечки. Мені б так хотілося пити чай, знаєте, з блюдцем. Але в наших реаліях, коли ми п'ємо все швидко, їмо швидко, напевно, це не вихід. Якби в мене був свій будинок, я б хотіла мати такі ось штучки. Наприклад, тут можна оливки покласти, тут ще якусь закуску. Але це, звичайно, якщо у вас є друзі, є кого запрошувати. Ну чому все таки гарне і все на мене дивиться, кричить: візьми мене, візьми.
Потім я ще приміряла деякі речі і взяла тільки ось це худі та цю типу шкіряну куртку. А ту чашечку я не взяла, про що пізніше пошкодувала. Тому через три дні, коли Крістіан знову поїхав вчитися, він купив мені дві за ціною однієї. І як бачите, я була дуже щаслива. І зараз це моя любов.
Що ж, тут немає сигналу, тому що дуже багато дерев навколо, тому нам треба трошечки пройтися. одинадцять хвилин, можливо, до того, як ми виберемося з цієї ями і визвемо собі таксі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І я дуже рада, що ви провели з нами час. Ваша Перлинка. Па-па! Ой, дивіться, кого ми побачили. Оленя. О, вау! Там ціла родина просто у людей. Дивіться, там машини і будинок. Вау, я ніколи їх не бачила так близько.